Привіт! Я створив план, який дозволить вам гарантовано знайти роботу і не вилетіти з неї під час випробувального терміну. Я сам наймав дуже багато програмістів і, на жаль, багато кого з них прийшлось звільнити. В якийсь момент я зрозумів, що рекомендації, які зазвичай пропонують для співбесід, не завжди хороші. Зазвичай вони відносяться до певних конкретних запитань, які будуть на співбесіді, а не в тому, як виростити в собі професіонала. Це велика помилка, оскільки коли я проводив співбесіду, було дуже сильно помітно, людина знає питання чи просто зазубрила якісь моменти. Це приблизно як дитина, яка на пам'ять тобі розказує степені, але коли ти питаєш щось про табличку множення, вона тобі починає розказувати про табличку простих чисел. В такий момент ти розумієш, що реальний рівень знань набагато нижчий, ніж кандидат пробує показати. І навіть якщо з таким заучуванням питань вдасться пройти співбесіду, швидше за все ви не зможете пройти випробувальний термін. Дивлячись на таку ситуацію, я вирішив допомогти другу, який саме шукав першу роботу, і створив для нього план підготовки до співбесіди. Потім іншому, в процесі удосконалив і так декілька разів. В кінцевому результаті вийшов той план, який я розказую зараз. Побачивши, що він працює на практиці, я можу спокійно порекомендувати його вам. Без експериментів над друзями було б страшно це робити, бо якщо план виявиться неробочим, тоді мене підкараулять на вулиці незадоволені глядачі, а я у мами один, тому треба було б перестрахуватись. І так, для початку потрібно проаналізувати ринок. Звичайно, перед самим навчанням ви аналізували ринок або за вас це зробили курси програмування. Проте за час навчання могла виникнути якась нова технологія чи популярний фреймворк. Якщо ви працюєте з JavaScript, новий фреймворк, ймовірно, виник, поки я говорив вступ. Тому гляньте, що з'явилось нового або просто пройшло повз вас. Найпростіше це зробити, просто проглянувши резюме конкурентів, а також вакансії потенційних роботодавців. В Україні найкраще таке дивитися на Djinni, Jooble, Dou, ну можете глянути на Work точка ua і Робота точка ua. Якщо буде розпирати від цікавості, можете нирнути ще на O L X, там також бувають вакансії. Але пам'ятайте, якщо ви дійшли до авторія, пора з цим зупинятись. І так, проаналізувавши необхідні знання, тепер пора попрацювати над іміджем. Імідж програміста – це його проекти. Але що ж робити, якщо ви ще нікому не зробили ніяких проєктів, або перші проекти були настільки жахливими, що ви нікому і ні за що не признаєте, що ви це робили. Не переживайте, у нас у всіх був досвід з WordPress, який ми намагаємось забути. Пора робити нові проекти, і тепер у вас є найкращий замовник – ви самі. Треба взяти якусь ідею і реалізувати її на стеку, по якому ви будете шукати вакансію, в максимально упрощеному вигляді. Якщо не знаєте, яку ідею взяти, просто попробуйте один день подумати, записуючи всі ідеї, які прийдуть в голову. Швидше за все, у вас буде цілий список з проектами. Якщо і це не допомогло, просто наберіть в гуглі ідеї проєктів і назву вашої технології. Або реалізуйте якусь просту штуку, якою самі користуєтесь. Калькулятор, таймер, гру, генератор мемів, плюмбус. Програмісти називаються pet-проекти. Ви одразу побачите пробіли в знаннях, стикнетесь з реальними проблемами, але в результаті отримаєте робочий продукт. Цей продукт можна виставити в портфоліо, але спочатку його потрібно гарно оформити. Для цього треба залити його на GitHub, а сам продукт запустити в продакшн. Якщо це сайт чи мобільний додаток, тоді у вас з'явиться досвід деплою, і це буде величезний плюс. Далі реалізуйте ще один-два таких проекти і побачите, як з кожним разом стає все простіше і простіше проходити типові проблеми. Свої проекти – це дуже захоплива справа. У вас з'явиться ще величезна куча ідей, і треба себе заставити відірватися від реалізації і перейти до наступного етапу. Але ідеї можна записати в блокнот. Для цього можна зробити блокнот як свій останній проект. Головне, самі проекти гарно оформіть на GitHub, Опишіть readme, як підняти його і детальний опис, що ви там використовували. Не забудьте повидаляти усі папки від середовища розробки, результати деплоїв, в загальному, щоб вам не стидно було за стан репозиторію. І на цьому з проектами закінчить. Далі потрібно зробити резюме. По резюме раджу подивитись декілька відео, тому що ситуація максимально типова і рекомендації всі стандартні. Пробіжусь по найголовнішому і власному досвіді. В резюме в навичках потрібно описувати тільки ті знання, які хоч якось відносяться до вашого поточного стеку. Якщо ви дуже гарно вмієте збирати кубік Рубіка або являєтесь профі в шибарі, не пишіть про це в резюме, нехай це стане сюрпризом для ваших майбутніх колег. Також детально опишіть вміння і технології, якими володієте. Для початківців варто писати прям усе. Не думайте, що якщо ви написали в резюме React, то Redux – це якась штука, яка сама собою розуміється. H R, який спочатку буде розбирати ваше резюме, не розбирається в таких тонкостях. І коли в неї в запиті на пошук написано Redux, а вас Redux немає, вас можуть просто не покликати на співбесіду. До речі, тут я помітив цікаву закономірність. В новачків в знаннях і технологіях описано десятки штук, починаючи від V S Code, закінчуючи знанням Scrum. А на рівень middle і вище зазвичай дві-три технології, з якими вони працюють. Тому пам'ятайте, щоб дозволити собі написати дві-три технології і знайти роботу, потрібно дорости до певного рівня. Самі знання розташуйте спочатку ті, якими ви найкраще володієте і найбільш фундаментальні, а потім всякі фреймворки, бібліотеки і інше. Наприклад, якщо ви фронтенд-програміст, спочатку пишіть JavaScript, H T M L, C S S, далі фреймворки, а далі вже якісь бібліотеки. Окрема рекомендація від мене – це залиште посилання на свій GitHub. H R, звичайно, не оцінить красоту вашого коду, але коли початковий фільтр H R це резюме проходило і попадало до мене, я відвідував GitHub кандидатів. І досить часто це ставало вагомим плюсом, щоб все-таки запросити на співбесіду. І так, ми підготовили резюме. Ручки так і тягнуться, щоб почати надсилати це прекрасне резюме усім, хто під руки попадеться. Але тримайте себе в руках. Спочатку потрібно підготуватись до самих питань, щоб провалити поменше співбесід. Зайдіть на YouTube, наберіть співбесіди і назву вашої технології і побачите досить багато відео, де проводять співбесіди по вашій сфері. Запустіть, після запитань попробуйте самі відповісти, послухайте, що відповів кандидат, послухайте, як його виправили, і розберіться до кінця з цією темою. Так, через декілька відео ви будете впевненіше себе відчувати і на більше питань зможете відповісти. Таким чином зекономите три-чотири провальних співбесіди. Після цього вже можна спокійно заповнювати свій профіль на біржах і подаватись на вакансії. Я рекомендую заповнити як мінімум на п'ятьох біржах. По-перше, це Djinni, цей ресурс чисто для програмістів. Також Jooble, там програмісти теж зайняли вагому нішу. Окрім цього, Work точка U A і Работа точка U A, оскільки наші H R дуже часто шукають кандидатів саме там. Ну і звичайно LinkedIn. Там можна знайти найбільш прямий контакт з цікавою компанією. Заповнюємо резюме, чекаємо на відгуки, самі пишемо запити на вакансії і рано чи пізно до нас напишуть. Якщо десь тиждень ніхто нічого не пише, тоді спробуйте переписати резюме. Подивіться на резюме кандидатів, в яких багато відгуків, і попробуйте зробити щось схоже, як в них. Також, якщо відписують з відмовою, радуйтесь, це якийсь мінімальний контакт. Після відмови уточніть, що саме не підійшло і що варто підтягнути. Зазвичай на такі питання відповідають. І ви можете отримати цінну пораду. Наприклад, що не варто було ставити як головне фото в резюме фото з попереднього Хеллоуіну. Такими темпами ми дійдемо до першої співбесіди. Зрозуміло, що співбесіда – це дуже урочиста подія і переживання важко стримати. Але не варто пити нічого алкогольного для заспокоєння. На жаль, в мене в практиці траплялись і такі кандидати. Краще гарно підготуйтесь до неї. По-перше, перевірте, що не переплутали дату і час співбесіди.
Бо якщо ви будете думати, що співбесіда на п'яту годину, а о п'ятнадцятій нуль п'ять до вас набере H R і спитає, чому ви запізнюєтесь на співбесіду, ви кинете всі свої підготовки і терміново зайдете на зідзвон. А відповідно будете занадто розгублені, вже будете в незручній ситуації і не встигнете морально підготуватись. Далі переконайтеся, що ви зможете ізолюватись від всіх посторонніх шумів. Діти, котики, бабуся буде не тільки відволікати, а й додасть вам стресу. В ідеалі закрийтесь одні в кімнаті, попередьте всіх навколо, що вас не потрібно турбувати, і назначте одну людину, якій ви довіряєте, щоб відганяла всіх від ваших дверей. Переконайтеся, що у вас під руками є вода, оскільки під час активних питань в горлі може пересохнути сильніше, ніж серце твоєї колишньої чи колишнього, ну або не серце. А також переконайтеся, що задній фон у вас виглядає плюс-мінус адекватно, тому що на співбесіді можуть попросити включити камеру. Після всіх підготовок за п'ять-десять хвилин до співбесіди постарайтесь сісти і заспокоїтись. І не переживайте, якщо на співбесіді не будете знати відповідей на деякі з питань. По суті, ціль співбесіди, власне, дізнатись всю ширину ваших знань і її глибину. Тому на інтерв'ю будуть запитувати все глибше і глибше, аж поки не досягнуть дна, де ви будете не знати відповідь на питання. В такому випадку старайтесь не придумувати, а просто сказати, що я точно цього не знаю, і далі можете висказати свою ідею, як, на вашу думку, це має працювати. Після такої продуманої серії підготовки вас швидше за все не візьмуть на роботу. Але це була не фінальна точка, а тільки один з етапів. Після цієї співбесіди ви отримаєте цілий список всіх штук, які ви не знаєте і які не зустрічали раніше. Тут головне не розкисати і працювати далі. У вас уже є досвід співбесід, у вас є питання, які потрібно пропрацювати. Чим глибше і краще ви їх пропрацюєте, тим краще ви підготуєтесь до наступної співбесіди. По суті, ми маємо почати все спочатку, але набагато простіший шлях. Пройдіться по своїх проектах, подивіться, що варто виправити і що переписати. За час, поки ви навчались, ви здобули досить багато нового досвіду і швидше за все захочете щось переписати. Далі оновіть резюме згідно з новими знаннями, які у вас з'явилися. І подавайтесь на наступну співбесіду. І так по колу, поки вас не візьмуть на роботу. Так, незалежно від стартового рівня, з кожною такою ітерацією ви будете все крутіше і крутіше як спеціаліст. І обов'язково під час якоїсь ітерації ви вже будете достатньо хорошого рівня і вас візьмуть на роботу. Наскільки швидко це відбудеться, залежить від вашого стартового рівня, а також наскільки великими кроками ви довчаєте прогалини в знаннях після кожної невдачі. Проте, коли вас таки візьмуть на роботу, це буде не випадкова вдача, а цілком заслужена оцінка ваших знань. І тому швидше за все тестовий період ви пройдете цілком успішно. Дякую за перегляд і хорошого дня!